Для Бога немає нічого неможливого, і Бог завжди здійснює свій план через Божих людей, через пророків, ось, через тих, через кого Він навертає серця людей до нього. І в Старому Завіті є приклади пророки Іллі, Єлисея, Йони. І видно, що ці всі люди, вони приводили людей, через них Бог робив чудеса, і вони приводили серця людей до Бога, приводили до покаяння. І вони жили в часи величезних труднощів, в часи війн, в часи проблем. Але це не було перешкодою, Бог все одно являв свої чудеса, і були просто абсолютно дивовижні перемоги. Під час війн, наприклад, послали цілу армію, ціле військо, наприклад, щоб, щоб там Єлисея забрати пророка, тому що він все знав наперед, і сирійці не могли нічого зробити. Але Бог їх всіх засліпив. Це тільки один приклад, ось там закривав небо. Тобто ми бачимо, що через пророків Бог робить.